В той вечір Раїса прийшла додому дуже втомлена, навіть сил не було, щоб вечерю собі приготувати. Вже багато років вона працює на двох роботах, спочатку, щоб сина прогодувати, а тепер, коли Руслан виріс, Раїса працює для того, щоб в нього нічого не просити, не створювати йому зайвих клопотів. Раптом їй двері хтось подзвонив, зайшла сусідка на чай. Марія теж була самотньою, тому любила зайти до Раїси, щоб трохи потеревенити, та й щоб вечір не здавався таким довгим. Вони обоє мали однакову долю, самі виростили своїх дітей, а тепер, відпустивши їх у доросле життя, залишилися зовсім самотніми. Марія завжди приносила Раїсі цікаві новини, та цього разу вона була якось по-особливому стурбована. Довго мнулася, не знала, як сказати, а потім таки видала. «Раїсо, а ти що, не знаєш, що твій син одружується, чи ти вирішила від мене приховати цю новину?» – каже. З виразу обличчя Раїси було зрозуміло, що вона про це і справді нічого не знає. Жінка сіла на диван і тихо заплакала. Раїса все життя жила сином. Ніхто їй не допомагав, не підтримував. Руслан був її змістом існування. Вона вивчила його у престижному університеті, допомогла знайти роботу, а потім він вирішив з'їхати. Спочатку відвідував маму, а потім його візити стали рідкісними і короткочасними. Раїса виправдовувала сина, посилаючись на зайнятість та інші турботи. А тут таке, він одружується. І рідній мамі про це не сказав нічого, не вважав за потрібне. А вона просто не знала, як їй цю подію пережити. Сусідка сказала, що її син знайшов кохання всього свого життя, невістку звати Мар'яна. Марія всю цю інформацію довідалась від перевірених людей, тому вказала Раїсі навіть дату і місце, і час. Всю ніч Раїса не спала, думала, що їй робити, а потім вирішила, що піде на весілля і без запрошення. Вона знала, де будуть наречені відзначати цю подію, тому вирішила навідатись. Дістала свою найкращу сукню і пішла на весілля до свого єдиного сина, як непрохана гостя. Руслан був дуже здивований, коли побачив маму. Від несподіванки він не міг промовити й слова. Раїса ж підійшла до молодят і каже: «Дорогі діти, ви, мабуть, здивовані, що я тут. Але я вчасно про все дізналася і не могла проігнорувати таку подію. Синочку, будь щасливий». А потім звернулась до невістки. «У мене був син, а сьогодні я знайшла ще й донечку. Мар'янко, в моїй особі ти завжди знайдеш підтримку. І знай, як син ставиться до матері, так він ставитиметься й до своєї коханої жінки», сказала Раїса, вручила подарунок і пішла. Усі замовкли. Молодята вийшли з-за столу і побігли за Раїсою. Ведучий спробував зладити незручну паузу. Буквально за півгодини вони повернулися. Утрьох. Минув рік. Раїса та Мар'яна змогли порозумітися. Вони і далі рідко зустрічаються, бо молоді живуть окремо і постійно зайняті, але розмовляють по телефону щодня. Руслан попросив у мами прощення, пояснив, що вони робили молодіжне весілля і що він подумав, що мамі там буде нецікаво. А Раїса знайшла в собі сили пробачити сина та прийняти його вибір. Вона ж мама, і як всі матері, щастя своєї дитини вона поставила на перше місце.
А нещодавно Руслан запросив маму до себе в гості, сказав, що має до неї розмову. Раїса щойно зайшла в квартиру і побачила невістку, так сама все зразу і зрозуміла. «Мамо, ми дитину чекаємо, у нас двійня буде», – радісно повідомив син. «Ми хотіли, щоб цю новину ти дізналася першою, і не від чужих людей. Пробач за той випадок». «Діточки мої, яка ж я за вас щаслива, ви молодці, а я чим зможу, тим вам допоможу», – пообіцяла Раїса, яка вже й забула про той прикрий випадок. Отаке воно серце матері, забуває все погане і щиро радіє, коли все добре.